Впевнено маше головою, наче знає слова цієї пісні. Подивимось, подивимось. Ось такі різкі перекладочки. Бодренько, бодренько їде з кута в кут. Раз, два, три. Впевнено, впевнено показує їзду Олександр. Олександр, ні, не Олександр, а Герман, Євген, господи, Ген. Ген Євген. Так. Заїжджає акуратненько в розвороти. Явно по-спортивному нахиляється вперед, щоб зменшити супротив повітря, сховатись за міні-обтікателями, з'єднатись в одне ціле. А, хорош там ніжкою просто, ви бачили, як помахав? Ну просто помахав, там не було контакту, це було видно. Ніжка висіла в повітрі. Хороший в'їзд в повороти, відчуття траєкторій, погляд. Ну, і, звісно, зелені шкарпетки. Боже, яка краса. Так, давайте, давай, давай, давай. Євген, покажи всім, на що здатні крузери, не збавляй темп. І фініш, фініш, фініш. Дивимось, ох, майже 100 біля фінішу було.